Друзі, всіх вітаю! перше листопада, Одеса на зв'язку. Ми повернулися, і ми вже в Аркадії, йдемо до морячка. Сьогодні і в Одесі сонячний день. Взагалі-то прийшло баб'є літо. Нарешті, чекали, чекали. Ну, дійсно, якась осінь така, да? З вересня почалися дощі, при тому по всій Україні. І зараз баб'є літо, і теж по всій Україні, слава Богу, світить сонечко. Дякую Богу, дякую нашим зе ес у, що ми можемо ходити гуляти. Ми повернулися, все благополучно. Не буду розповідати вам нюанси, але Растя доїхала. <laughs> Що сказати, Растя доїхала, все добре. Показую вам, фонтанчик працює, Гугусик в образі, <laughs> Гусик в образі. Вона трохи вже сьогодні побігала. І я їй сказала, що сиди в коляскі, а прийдемо до моря і там вже почнемо побігушки. Так що Растя сидить і ми їдемо. Растя сидить, а ми їдемо. Поїхали. А, до речі, дивлюся відео з Умані, з Софіївки. Думаю, щось кольора не вистачає. Ну, красиво ж було. А де оця насиченість? Нема насиченості. Чи телефон не так знімає, чи в цьому, в чому справа? Сонечка ж було. Чому нема насиченості? Тому що багато дерев вже голі, нема листя. Друзі, перше листопада, вже скоро зима, Буковель, <laughs> ми їдемо. Ну, а тепло на вулиці, спокійно, знов-таки нема вітру. Сподіваюся, що біля моря його теж немає, що морячка наше спокійне і нас чекає. Зараз будемо перевіряти, що працює. Хінкальня, Крим, перше листопада, тут же ж, щоб не було ніяких змін. Гугусік, добрий день. А що там за двіжуха біля автомата з іграшкою? Ходімо подивимось. Щось уже ажіотаж трохи спав, да? Спочатку весь інтернет, всі тіктоки виграють, не виграють, <laughs> грають. О. А зараз знов черга.
Выиграете эту игрушку. У меня ребенок и шериф теперь, потому что я проиграла, и папа проиграл.
Ну, ми бачили колись на наших очах, я отак підійшла і виграла. Уявіть, от саме тут, да, я теж підійшла, прикалувалась.
Ты смотри, наверное, знаешь, как надо, наверное.
І вже нову повісили якусь он кручу.
Когда видишь шесть, уже смотришь не на шесть, а сюда. Правильно, а я-то смотрела, блин, в жопу.
Інструкція, інструкція.
Хотіла ще сказати за цей парк Олександрія, що в Білої Церкві, що він найбільше в нашій країні. Там чотириста з чимось гектар. Уявіть, якщо Софіївка парк сто вісімдесят гектар, а той чотириста з чимось, ну там майже в три рази більше. От. Е, так що я хотіла за нього сказати? Подивилася декілька відео про них, ну так бігла, не дуже там з подробицями, і побачила, що там не так багато паркової архітектури, там не так багато альтаночок, якихось гротів, отакого, що цікаво, якби туристів там для фото, для відео. Там просто свіже повітря, ну є там щось, щось є, але і їхати туди дуже довго. То треба подумати, якось комбінувати з, з якоюсь іншою екскурсією. Я думаю, що це буде вже не в іншому році, ну, що ми з Растією поїдемо, тому що листя вже немає. До речі, в Одесі є, ну в Одесі тепліше, ніж в Білої Церкві. Отак, що ще хотіла сказати? Е, думаю, треба розповісти глядачам. Згадала, в Умані, біля парка Софіївка, такий стоїть кіоск, напої різні. Може, і у нас є, я просто ніколи не підходила, не дивилася. Продають, так, собака. Продають каву, чаї і написано гарячий шоколад. Гарячий шоколад з полуницею, гарячий шоколад з дубайським шоколадом, е, гарячий шоколад з кокосом. Я кажу, а що це за, от, наприклад, з кокосом? Що це за гарячий шоколад? На основі білого шоколаду, з сиропом, з кокосом, там щось таке. Я думаю, ну клас. Вона каже, дуже смачно. Я кажу, клас, сто гривень коштує стаканчик. Я кажу, дайте мені, будь ласка. Друзі, що це за напій? Це береться молоко, звичайне молоко, воно взбивається оце в кавовій машині, як каву роблять там лате, да, збивають молочко. Отак збивається це молочко, додається туди сиропчик і кокос. І <laughs> кажуть, на основі білого шоколаду. Так вона мені ще не, ну, воно не збилося, воно просто звичайне молоко солодке. О, сто гривень, каже, на основі білого шоколаду. Ну, я взяла, воно ж спочатку стаканчик той гарячий, я його взяла і пішла. І там по дорозі почала пити, і дивлюсь, ну, фігня повна. Ну що вже, будеш повертатися і казати, де ж тут білий шоколад? Звичайно, ні. Я пішла, але кажу вам, якщо ви побачите таку фігню, не беріть. Ну, або знаєте, що ви купуєте молоко. Просто молоко. Так хоча б збила би його класно, щоб була така піна-піна. Ну, це та, так, ще що, була ж в парку Нова Софіївка, всі мої враження, я ще не дивилася, що я там зняла. Вже не було сонечка такого яскравого, але я вам все покажу. Я думаю, що завтра на вечір випущу це відео коротеньке таке, щоб ви знали, що таке Нова Софіївка, як вона виглядає саме зараз, що там працює, що не працює. І будете знати, чи... Растя, а що там?
Хоче йти вже. Ні, стоп! <laughs> Шенька, пішли сьогодні в інший бік підемо. Трохи пройдемося праворуч, подивимося на наш улюблений пляж. Растя, що тут відбувається? Що відбувається? Гугусик. <laughs> Боже, друзі, ми тільки що зустріли одного чоловіка, і я розстроїлася ж. Він побачив Растю таку красиву, почав її фоткати і каже, у мене теж такса, тільки хлопець, вже зробили чотири операції. Я кажу, грижа? Він каже, да. Да, на спинки, на спинки, чотири операції. Я кажу, скільки років? Він каже, чотирнадцять. Я кажу, а першу в скільки років зробили? Він каже, першу операцію в чотири роки. І оце так, роки два проходить, знов року, ну, тільки трохи далі, на тому ж на спинки, на позвонки, тільки вже не на цьому саме, не на цій косточці, а на іншій, ну, зрозуміло. Фух. Він каже, так я з маличку, я його носив на руках, коли по сходинках, все. Каже, мені здається, що це, ну, от генетично, що так доля така в нього. Це жах. О, подивіться, на Растю вже фоткають її.
На Староконном, короче, собака бегает в очках.
Сувеніри. Друзі, ви пам'ятаєте цей ресторан «Асоль»? Ми сюди влітку заходили. По-перше, він з початку повномасштабного вторгнення не працював, потім тільки в цьому році зробили ремонт, відкрили тут і дискотеки, і ресторан, але він виставлений на продаж, продають. Може, вони і планували трохи освіжити, зробити ремонт, там місяць попрацювати в сезон, і потім, а може, щось не заплановано, але продають. А Расті тільки що, сподіваюся, що ніхто не їсть, вона тут покакуняла поруч з ним. <laughs> Поруч з ним. Я прибрала, до речі. То до чого я це кажу? Що Растя це робить? Якщо це біля якихось закладів, то тільки там, де пахне грошима. Ви знаєте, чого? <laughs> Боже, Растя! Оце блогери, оце теми піднімаємо, да? Так ось, знаєте, у нас на Рішельєвській є магазин Доміно чи Доміно, як наголос правильно робити. Там брендові речі, і не просто брендові, там дуже дорогі речі. По двісті тисяч, по сто тисяч. І Растя постійно, коли проходить біля цього магазину, вона там поруч каку-, какуняє, тому що там пахне грошима. І ось вона: Растя! Навіщо ти туди пішла по сходинках?
Фух. Ну, коротше, Растя там це робить. <laughs> Боже мой, боже мой, про що ми? Про що ми? А ми про гроші. А, друзі, оце я вам розповідала про Умань. Отам щось теж, що така реклама була кольорова. Ну, не така сама, ну давайте. А, то взагалі якісь коктейлі. Ні, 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 ні. А ну, кава, матча. Отам оці всі були кави. І ще, і ще були гарячий шоколад. Ого. Що це таке? Якісь труби. Труби. Друзі, оцей ресторан «Котілок» теж дуже має класні відгуки. Ну, ви про це знаєте, я про це казала. Але от я дивлюся навіть зараз, якісь тіктоки знімають короткі відосики. Всі кажуть, що тут місць ніколи нема, треба бронювати і, і взагалі. А я чомусь тут ніколи і не була. Треба відвідати. Ну, в них морепродукти, мідії, тоді ми дивилися, там якісь сезонні страви. З гарбуза, напевно, зараз щось є. Растюша, ну ти знаєш, куди ми йдемо? Куди хоче, туди і йде. Розумієте? От як, вожак стаї і все. Ой, до речі, друзі, що я вчора... Боже, що я така? <laughs> Господи, люди оглядаються, тут така тиша була, поки ми не прийшли. Я просто в шоці. Що я вчора прочитала? Якщо собачка, пишуть, сидить біля вас, коли ви їсте, і на вас дивиться, отак предано дивиться, то це не означає, що вона там щось від вас, ну, якісь в неї корисні мотиви. Це означає, що її цей погляд такий вірний, він каже про те, що я довіряю тобі і довіряю тобі своє життя. Там щось, якщо можеш, то дай мені шматочок. Ну, якось так. Ну, головне, що це повна довіра, повна довіра. Так що, шановні глядачі, якщо Растюня до вас підходить з таким поглядом, то знайте, що вона просто вам дуже сильно довіряє. От де вона? Кому вона довірилась на цей раз? Я думаю, Боже, як вони вже, <laughs> як вони вже обкрутили вокруг пальця того письменника, який вигадував цей пост, розумієте? Що вона не просить просто, не жебракує, а довіряє. Ось. Зараз молоді довіряє своє серце, життя, все.
Растя, не можна. Растя, пішли. Друзі, а тут ліфт на нашому улюбленому пляжі в Аркадії. Він був, я щось не пам'ятаю його. Якщо ви на колясочки, то написано: для користування ліфтом звертайтеся до адміністрації пляжу Кокос. Ну, я його щось, може, я не звертала уваги. Хотіла показати цю частину, яка зараз знаходиться в ремонті. Ви пам'ятаєте, що тут закрили і ось так. Раніше тут якось проходили, ну, може, через пірс знов-таки можна пройти, а взагалі-то дорога є поверху. Якось треба пройтися, бо я ніколи і не йшла цією дорогою верхом. Ну, ось так. Тут, он, я бачу, теж дзеркало встановлено. Бачите, на стіні для фото. Для фоточок. Так що приходьте, фоткайтеся. Ми чекаємо, коли вже буде зроблена красива набережна. І будемо фоткатися. <laughs> Ми будемо фоткатися. Все, ходімо. Що ми бачимо? Бачимо, що люди купаються. Ай, клас! І що тут не пройти, не проїхати. Чи якось можна в обхід. Ви бачите, що це вони роблять? Хто знає? Якісь труби лежать, риють з моря, з моря. Растя, а ти що вже з чайками воюєш за їжу? Зняла їй берет. На море хай буде без берета, да? Кайфуліки зараз підуть. Так, ну що, йдемо. Обійшли. Не знаю, що там відбувається. <laughs> Там чи тут. Ого, головне, що ми обійшли. Кому цікаво подивитися на Ібіцу сьогодні. Ну, вони так все скомпонували. І все. І закрито все до весни. Пірс закритий. Написано «Вихід заборонено», але подивіться, скільки там людей. От просто на жодному пірсі немає, немає такої кількості людей. Всі пірси відкриті і стільки людей немає, тільки де заборона. Будь ласочка, будь ласочка. Ще один пляж. Щось тут сонечко зайшло, а? Тінь. І темно. Чайчики.
Хінкальня сьогодні. Друзі, працює, хінкальня працює, ще повний аншлаг. Подивіться, скільки людей. Клас. Дуже рада, дуже. Пройдемося до Крима, подивимося ще, добре? Друзі, ну що, і Крим працює. перше листопада. Клас. Не закривайтеся взагалі. Ми будемо до вас приходити і взимку. І на сані. О, теж повна посадка, уявіть. Растя, ну що робити? Я би теж щось поїла. Ти на дієті, а я. <laughs> Почитаємо, що можна взяти, щоб з Растею поділитися. Салат якийсь там. М'ясний салат з огірком. <laughs> Растя поїхала, о Боже. Так. Ми вже в Криму. Не стрималися, зірвалися знов. <laughs> Ще не замовляла, але я думаю замовити супчик, оц-, оцей паче чорбаси і чебурек. Ні, ні, ти сама не береш. Ти сама не береш. Все. Все, сідай поруч, сідай. Тихо, тихо, тихо. Гаряченький. М-м, смачний. Це вообще обалдеть. Стоп. Сіла. Растя. Сіла. Не можна, не можна. Я сказала ні. Сказала ні.
Друзі, поки ми їли, подивіться, тут вже черга. Так що хто засуджує, що ми з Растю пішли в ресторан? <laughs> Ви зрозуміли, що тут коїться? Так, стоп, Растюня, ну давай. Ну, така ситуація. Так що, як, слухаю, але не засуджую, будь ласочка. Ми вже далі не йдемо, повертаємось. Боже, так час швидко йде, та що ж, час швидко йде, то що день короткий. Декілька годин світла і все, а потім вже, ну от куди йти паничі? <laughs> Куди йти паничі, Расть? Ти бачиш, що коїться? Головне, що зранку прокидаємось, та підемо трохи пізніше, нехай сонечко вийде. Сонечко виходить, ми виходимо, і тут вже все, сонечко заходить, то от що робити? Ну, людей так багатенько. На вечір, мені здається, навіть більше, ніж вдень було.
Сегодня. На все группы Долинской.
Ну, і в хінкальні теж сто відсотків заповненість. Круто. На цю фотозону в Аркадії. Це фантастика, ну скажіть. Вау. Клас. Друзі, всім приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока. Завтра йдемо зустрічати схід сонця.